Е, Депутатський запит про наді- е, про надання В П РАЕС Д П НАЕК «Енергоатом» інф- інформацію щодо кінноспортивної бази. Керуючись статтею двадцять один двадцять два Закону України про статус депос- е, депутатів місцевих рад, прошу Кузнецовську міську м, раду сьомого скликання звернутися до В П РАЕС Д П «Енергоатом» щодо надання копій відповідних документів та вичерпну інформацію по суті, що стосується утримання та передачі з балансу кінноспортивної бази при В П Рівненська АЕС, а саме, перше, копії кошторисів фактичних витрат за чотирнадцять-п'ятнадцять роки в розрізі статей витрат. Друге, перелік матеріальних цінностей, що входять, що вх- е, входять до склад, до складу К С Б. Третє, копії документів е, щодо балансової вартості матеріальних цінно- е, цінностей К С Б. Четверте, інформацію та копії відповідних документів про земельну ділянку, на якій знаходиться К С Б. Відповідно до пункту четвертої статті двадцять другої Закону України про статус депос- е, депутатів місцевих рад, зобов'язати В П Рівненська АЕС «Енергоатом» надати відповідь на протязі п'яти робочих днів. Шановні колеги, прошу підтримати мій депутатський запит.
Підтримую.